Вітаю всіх, хто любить українські народні казки. Сьогодні я, бабуся Тануся, прочитаю вам казку "Колобок". Отже, вмощуємося зручненько та слухаємо уважно. Були собі дід та баба. Аж якось і каже дід до баби: "Піди но, стара, у комору, там по засіку помети, дивись, нашкребеться щось на колобка". Узяла баба пір'їну, в засіку пошкребла, по засіку помила і назбиралося борошна пригорщі дві. Замісила борошна на сметані, зробила колобок, засмажила його та на віконце, щоб прохолов, поклала. Колобок лежав, лежав, а далі взяв та й покотився з вікна на лавку, з лавки на підлогу, підлогою до дверей, стрип через поріг і в сіни, а з сіней на ганок, а з ганку у двір, а з двору за ворота, далі, далі. Котиться колобок дорогою. Йому назустріч зайчик. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, зайчику, я тобі пісеньку заспіваю. Я колобок, рум'яний бочок, по засіку метений, на золоту скоринку ряджений. Я від діда утік, я від баби утік, і від тебе, зайчику, також утечу". І покотився дорогою, тільки зайчик його й бачив. Котиться колобок навскоки, ноги в руки, руки в боки, аж тут назустріч вовк. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Не їж мене, вовчику, я тобі пісеньку заспіваю. Я колобок, рум'яний бочок, по засіку метений, в рум'яну скоринку ряджений. Я від діда утік, я від баби утік, і від тебе, вовчику, поготів утечу". І покотився дорогою, тільки вовк його й бачив. І знов котиться він навскоки, назустріч йому ведмідь. "Колобок, колобок, я тебе з'їм". "Де тобі, клишоногому, мене з'їсти? Я колобок, рум'яний бочок, по засіку метений, в золоту скоринку ряджений. Я від діда утік, я від баби утік, я від зайчика утік, і від вовчика утік, і від тебе, ведмедику, і поготів утечу". І знову покотився, тільки ведмідь його й бачив. Котився, котився, аж цього разу йому назустріч лисиця. "Колобок, колобок, і куди це ти котишся?" "Кочусь доріжкою".
Та я чула, ти гарну пісеньку знаєш. Колобок і заспівав. Я колобок, рум'яний бочок, по засіку метений, золоту скоринку ряджений, я від діда утік, і від баби утік, і від зайця утік, і від вовка утік, і від ведмедя утік, і від тебе, лисичко, теж утечу. А лисиця йому на те й каже: Ох, яка пісенька і справді чудова, тільки не всі слова в ній я розібрала, бо не дочуваю. Будь ласка, любий, сядь мені на носика і проспівай ще раз та голосніше. Розчулився колобок із похвали, запишався й остаточно втратив обережність. В одну мить опинився на кінчику лисичиного носа і заспівав свою пісеньку, що є сили, аж очі з утіхи зажмурив. А лисиці, бач, знов не так. Колобок, колобок, сядь-но ближче мені на язичок і заспівай ще востаннє. Колобок скотився лисиці на язик, а вона гам і з'їла колобка. Тут і казочці кінець. Будьте уважними, не будьте хвальками. Бережіть себе.